І так, вітаю ще раз всіх по сьогоднішньому нашому завданні. Отже, у вас має бути три завдання, виконані в Excel, Microsoft Excel. Отже, перший із них — це товарний чек. Другий із них — це квитанція. Ось вона так має відображатись. І третій із них — це журнал успішності. Яким чином ми виконуємо завдання? Я зроблю масштаб трішечки. Контрол і коліщатко. Перше. Прописуємо товарний чек, виділяємо наш діапазон від А до Е. Я зараз переберу тут. Ось так. Ми написали в А товарний чек, надрукували, натиснули Enter. Тепер виділяємо від А до Е і на вкладці «Основне» вибираємо «Об'єднати та розташувати по центру». Є, вирівняли. Далі вписуємо все аналогічним чином, крім нашої суми. Бо тут же ж ми маємо рахувати. Все передрукували повністю, де нам потрібно. І лишається нам порахувати формули в сума і всього. В сума ми маємо сказати, що ставимо значок дорівнює, пишемо сум, починаємо писати, і ось наша формула, два рази лівою клавішею миші, і кажемо кількість помножити на ціну. Закриваємо дужку, тиснемо Enter. Після цього, коли ми прорахували нашу формулу, наводимо ліву клавішу миші на правий нижній угол, плюсик чорний появляється, затискаємо ліву клавішу миші і перетягуємо до самого низу, щоб наша формула прорахувалася. Йдемо до нашого пункту всього. Тут я прибираю. Натискаємо комбінацію клавіш Alt дорівнює. І в нас виділяється весь діапазон нашого стовпця, який ми маємо обрахувати. Лише маємо прибрати одинадцятий рядок, він нам тут не потрібен просто-напросто, бо там пусто, нічого немає. Тобі ж клацаємо ліву клавішу зверху, прибираємо одиничку, ставимо нулик. Тобі ж діапазон буде від трьох до десяти. Тиснемо Enter. Після цього, коли ми це зробили, не забуваємо нашій табличці дати обрамлення, тобто виділили нашу табличку і зайшли і дали усі межі. Ось і в нас табличка готова. Перейменувати наш аркуш, по ньому два рази лівою клавішою тицяємо і пишемо, друкуємо, що це товарний чек. Рухаємося далі. Квитанція. Робимо аналогічно. Ось таке все заповнення. Попередні поточні різниці до сплати. Місяці заповнюємо і нам потрібно обрахувати до сплати. Тут, тут ми маємо сказати, що дорівнює у нас є е, різниця, це тобто Наші, а, точніше, ось так, да, ще ж різницю треба порахувати. В різниці. Різниця, згідно математики, це означає віднімання. У нас є поточні показники, є попередні. Ми маємо дізнатись різницю між ними. Поточні відняти попередні. Натискаємо Enter. Порахували аналогічно з усіма рештою. До сплати ми маємо сказати, що у нас є різниця, це наші кіловати в цьому місяці, які ми прорахували в січні, скільки ми витратили, і дізнаємося, скільки ми маємо заплатити. Помножили на наш тариф, тобто скільки з нас хоче за кожний кіловат грошей ДТЕК, наприклад. І натискаємо Enter. І так з кожним прикладом повністю. Всього ми прописали, об'єднали дві клітиночки і рахуємо аналогічним чином. Alt дорівнює сума з'явилась, натискаємо Enter. Є, чудесно. Після цього порахували, підписали квитанція, перейшли до третього аркушу, дали йому назву «Журнал успішності». І рухаємось сюди. Першим чином ми не забуваємо, що зменшувати, збільшувати відстань між нашими стовпцями можна за допомогою рядків і стовпців. Тобі ж між А, Б і так далі, між ними можемо поставити наш маркер, появляються дві такі чорні стрілочки в боки дивляться, і вони нам дають можливість зрозуміти, що ми можемо розширювати більший або менший, як кажуть, діапазон ширини чи висоти рядка. Ось так. Отже, надрукували текст, об'єднали, виставили посередині. Далі, як нам перевернути ось цей текст? Що ми робимо? Виділяємо наш діапазон, де має бути текст перевернутим. На вільному місці сірого кольору, де в нас виділено, правою клавішою тиснемо, вибираємо формат клітинок. Після цього переходимо із вкладки число на вкладку вирівнювання. У вас стоятиме ось так. Ми ліву клавішу затискаємо і піднімаємо вверх. Або вручну можемо записати тут дев'яносто градусів. Натискаємо ОК. І у вас текст, точніше наші дати, перевернуться вверх. Тут можемо записати кого завгодно на ваш розсуд, як кажуть, <clears throat> здорового глузду дотримуємося, пишемо нормальних людей, нікого попало. Вписали, розставили оціночки в довільній формі також і шукаємо середній, середній бал наш. Середній бал починається завжди, будь-яка формула, запис із знаку дорівнює. І починаємо писати. Формула середнього значення означає average. Ось вона. Я почав прописувати її, вона віднайшлася у мене в пошуку, два рази лівою клавішею натиснув на неї, вона у мене відкрилась. Я можу її розвернути на весь екран для зручності. Ось тут я маю вставити діапазон наших клітинок, де в нас є наші, скажімо так, от, бали. Якщо я пишу в цьому рядку, значить цей діапазон беру. Не ось цей, не ось цей, не ось цей, а тільки той, напроти якого я знаходжусь. І тисну ОК. І не забуваю, що маю ось тут зверху знайти ці значки число і сказати, що, бо у вас буде ось так стояти, що я маю дати два знаки після коми. Тобто клацаючи до тих пір, поки не буде отак, от сім тридцять три, наприклад. Да? Тобто два знаки після коми. І так для кожного з них задати. Підрахували формулу, протягнули донизу, вищитали. Далі найвищий бал. Тут ми маємо використати формулу максимум. Ставимо дорівнює. На англійській мові пишемо max. Є максимальне. Відкрили формулу і кажемо, що ми максимальне, максимальний середній бал шукаємо серед ось даних чисел. Протягнули лівою клавішою миші, відпустили ліву клавішу миші. Натискаємо ОК. Аналогічно шукаємо мінімальний середній бал. Дорівнює формула мін, мінімальне. Відкрили її, протягнули наш діапазон лівою клавішою, закриваємо дужку і тиснемо Enter. Віднайшли. Після цього ви вашу роботу зберігаєте, або файл зберегти як, куди потрібно вам там зберегли, зайшли в Classroom, здали роботу, прикріпили файл, отримали оцінку і ви молодці. Всім дякую, до нових зустрічей.